Вітаю! Я Діяконова Тетяна Вікторівна, офтальмохірург вищої категорії та головний лікар офтальмологічного центру «Іріс». В попередньому відео ви бачили відгук нашої пацієнтки, яка зробила операцію по заміні кришталика на обох очах. В цьому відео хочу поділитися, як проходить операційний день та огляд після операції. Кожен пацієнт приходить на операцію в призначений час. На рецепції проходить оформлення, в кабінеті вимір очного тиску і далі пацієнти проходять в комфортну палату. Перші пацієнти вже відпочивають на зручних диванах під спокійну музику, поки їм розширюють зіниці. Саме тому перебування у нас приємне. Огляд пацієнтів перед операцією обов'язковий. На кожному кроці пацієнтів супроводжує медичний персонал, тому у нас комфортно. В центрі та в операційній працює приточно-витяжна система з подачею стерильного повітря. В центрі «Іріс» безпечно. Операція по заміні кришталика триває 8-10 хвилин. На наступний день перевіряємо зір, очний тиск та віддаємо виписку. Офтальмологічний центр «Іріс» має третій рівень надання медичної допомоги і спеціалізується на лікуванні катаракти, глаукоми, порушень рефракції та захворюваннях сітківки. Ми повертаємо зір з комфортом для вас. Чекаємо вас в офтальмологічному центрі «Іріс».